Друзі, усім привіт! Ну що ж, можете мене привітати. Ось, прийшов я в парничок і побачив ось таке чудо. Нарешті почали появлятися корінчики на живцях лохини. Це єдиний екземпляр. <clears throat> Перший його витягнув і побачив корінчики. То остальні не хочу чіпати, не хочу пошкоджувати коріння, ну і так далі. Ну, щось, я думаю, з цього вийде. Так ось, перше, що я зрозумів, це не потрібно експериментувати з торфом. Я тут пробував різні суміші, мішав торф із піском, ну, в різних пропорціях і так далі. Так ось, тут у нас і пісок, і хвойний опад, і так далі. Видно, так воно все печально, оскільки почало у нас тут загнивати. Коротше, треба робити в парничку більш-менш подібні субстрати, оскільки тут почало загнивати, ну і так далі. Деякі касети пересихають, деякі загнивають. І виходить фігня. Получається, тут частинку прийшлося поливати з лійки. Там навпаки прийшлося очікувати туман. Деякий час прийшлося взагалі не включати, ну і так далі. Ну, це все досвід, нічого. І щось помаленьку у нас вийде. На наступний рік буду робити лише в агроперлиті та в кислому торфі. Ну, можливо, процентів 20 хвойного опаду, ну це вже такого пригнув, щоб зекономити трошки. Так, що у нас? Тут у нас кавунчики. 95% вже зійшло. Тут у нас мапема, тут вже заросла, ну нічого. З маточного коріння вся фігня. Фігня, фігня, фігня виходить. Так, тут у нас брабант трішки підгорів на сонці. Коніка у нас також підгоріла на сонці. Ну, а так поки що вроді непогано. Так, давайте вийдемо, тут у нас безпорядок, фігня. Так, давайте вийдемо. Що тут я почав полив, сьогодні ще пролив радіфармом. Якось так. Тут у нас лохинка вже зеленіє, вже червоне листя лише на одиночних екземплярах на деяких сортах лишилося. Так, ну все мені подобається. Ось такі кущики. Пішли у нас прирости. Капець тут запах від радіфарму стоїть. У нього такий чіткий запах виражений. Ну, що ж, всім дякую за увагу. Стежте за мною. Все. До побачення.